Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас пошук в такому лісі. Лісок знаходиться поруч із колишнім цукровим заводом. Ось Антон Батькович ходить. В описі залишу посилання на його канал. Також знімає відео. За розповідями, багато тут монеток було в цьому ліску. До реформи, після реформи. І ось була у нас тут стара ямка. І поруч ще один сигнал, напевно, хтось не перевірив. І давайте поглянемо. В Антона вже декілька монет є. сорок шостого, якщо не помиляюсь. Так, ну а це в нас сорок першого двадцять копійок рамочник. Потім буду вам додавати картинки. І хтось там писав у коментарях, що кожну монетку потрібно дивитися. Звичайно, потрібно, багато монет цих різновидів. Є цінні, є нецінні. Але часу немає для монтажа відео, тому додаю картинки зі стандартною ціною. Ну а потім, звісно, ці монети приходить якийсь зимовий час і воно все передивляється. Тому поїхали. Такий собі змішаний лісок, дуби, клинок. Ну, як не странно, немає в нас комарів. Тому, а так як копати ніде, то будемо ганяти в цьому ліску.
Лопатка.
Ось знімав монету наш рукожоп з віником своїм, з мітлою шестисотою. Дві копійки двадцять шостого року.
На фокус.
Так, двадцятка сорок шостого, п'ятнадцять сорок четвертого, а, п'ятдесят четвертого, да?
Угу.
Люверси і зірочки. Ну, непогано.
Чё я монетку нашел?
Пройшло п'ятнадцять років. <laughs> І в нас випадає монета. Ну як, ось на корні лежить.
Два цубика.
Три, три копійки. сорок восьмого. Трьошка сорок восьмого.
Зашибись, как до реформы.
Щось ми трошки блудонули. Зараз будемо йти назад. Можливо, останнє відео в житті, <laughs> якщо телефон знайдуть. Так, яму ще не закидав. І в нас з цієї ямки ще один Такий мутнуватий сигнал, але щось пробивається. Напевно, буде також монетка, якась розсипуха, гадаю, зараз поглянемо. Ну і так, ось проглядається у нас ще одна монетка. Ось випала, випала нагору. І це у нас рамочник. двадцять копійок рамочник сорок п'ятого або сорок шостого року. Не буду сильно затирати, але поглянемо потім. Вийшли на ось таку дорогу, подивитися, куди вестиме, десь униз, можливо, на ту сторону лісу. І на дорозі такий сигнальчик. Спочатку подумав, що буде кришка з-під банки. Але ні. П'ятак тридцять шостого. Тепер я рукожоп. Ось так задів. Ось так задів. Навскоси брав лопатою, думав, що дійсно буде кришка на дорозі. Ось така наука. Ну що ж, вилізли з лісу. Шестисотий дав просратися. Так, не знаю, яка тут кількість монет, але непогано на сьогоднішній день. Та скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім. Восім монеток. Ну, непоганий сохран. Ну, які там монетки. Ти будеш чистити їх? У відео вставляти, ні?
Ні.
Ну, можливо, тут є і рідкі екземпляри. Ну, це ми вже не дізнаємося. Ну, ось моя шмурдячина. Ось так. І ось наші залишки цукрового заводу, цехів. Все, що залишилося. Двохповерховий будиночок. Але, як бачимо, стіни така добротна постройка. Тут уже смітник зробили. Ось також якісь погріба. Ось, як бачимо, вхід в погріб.
Ось так. Самий цукровий завод трішки він далі. Але ось жили люди тут, працювали. Якщо буде детальна інформація в інтернеті знайду, то добавлю, які це роки, коли він припинив своє існування. Але люди ходили, гуляли, втрачали, ходили на роботу, в тому ліску відпочивали. Ось так. І зараз ще зніму будинок управляючого цим заводом. Старенький дерев'яний будинок, різьба по дереву. Ну і ось товариство, як бачимо, цей будиночок управляючого. Записую голосове, накладаю на відео, тому що підійшла жіночка, цілий агент, влаштувала нам допит, що ви тут робите, що ви знімаєте. Тому уже після копу записую вам це аудіо. Ось як бачимо, таке в нього крильце. Управляючий заводом у нас був Павло Іванович Харитоненко. Доволі таки непоганий будиночок у нього тут, масштабний, я б сказав. Ну, ось така різьба по дереву і все інше, як бачимо. Ну, а самий завод був е, побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, і що цікаво, у нас не трапляються мідяки. Можливо, їх уже визбирали. Тому ось така хатина. Так що ж все-таки втрачали працівники цього цукрового заводу після робочої зміни? Давайте подивимось. Так, у нас п'ятак тридцять шостого, два рамочника сорок шостого та сорок першого і три копійки сорок восьмого року. Трішки якоїсь жбоні. І ось у нас ключик був. Не знаю від чого, але схоже, що від автомобіля. Цікаво, товариство, що завод дуже старий, а от знахідки, як бачимо, в нас до реформи і після реформи. Ну, можливо, при імперії того ліска не було, а от уже в радянські часи відпочивали після робочої зміни саме в околицях цього заводу. Ну, ось, дивіться, заїхав трішки по п'ятачку лопатою, але монетка бомбезна. Ціну вказав плюс-мінус, але на любителя, як то кажуть, пошановувача монет підійде. П'ятак тридцять шостого. Рельєфна монетка піде в альбомчик. Ось так. Так що, друзі, кому сподобався вихід, обов'язково палець вгору та не забуваємо підписуватись на канал. І, до речі, канал Антона. Антон накопав більше монеток, більше йому пощастило, додам в описі саме його відео. Тому подивитися, кому буде цікаво. Ось так.